Слава Україні, Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канали, ставте лайк. Родинна фірма Сергія Бубки працює на окупованих територіях і продає пальне окупантам. З цього можна зробити висновок, що компанія Бубок може створювати загрози нацбезпеці, суверенітету та терцілісності України, сприяти терористичній діяльності держави-агресора. Про це стало відомо з розслідування Бігус.Інфо. Як заявляють в розслідуванні, російська фірма «Монблан», яка належить братам Сергію та Василю Бубкам, працює на тимчасово окупованих територіях та співпрацює з терористами. У травні двадцять третього компанія уклала офіційні контракти з окупантами на постачання пального на понад вісімсот тисяч рублів. Тільки вдумайтеся у цю суму. Відомо, що фірма «Монблан» – старий родинний бізнес Сергія Бубки. Українська компанія була створена у Донецьку з основним видом діяльності торгівля пальним. За даними українського реєстру юросіб, навіть після окупації частини Донбасу компанія не була закрита, а окрім самого Бубки, власниками бізнесу зазначається його рідний брат Василь та матір Валентина. Ще до чотирнадцятого Монблан брав участь в українських тендерах, вигравав підряди на постачання пального та їжі на мільйони гривень щороку. Після окупації Донецька фірма змінила юридичну адресу на Волноваху і продовжила брати участь в українських тендерах. Востаннє вона засвітилася у публічних торгах у вісімнадцятому році. На початку двадцять третього фірма Монблан з'являлася у російському реєстрі юридичних осіб. Реєстрація в базах країни-агресора відбувається після того, як там ухвалили закон, що усі компанії на окупованих територіях мають привести документи у відповідність до законодавства Р Ф. На відміну від українського реєстру, в базах терористів адреса реєстрації фірми знову зазначена як Донецьк, а власниками компанії записані лише Сергій Бубка та його брат. Василь Бубка також зазначиться директором цієї компанії. У травні двадцять третього російська фірма «Монблан» братів Бубок почала офіційно торгуватися з терористами. Видно, для таких зрадників гроші не пахнуть. Їм, очевидно, максимально байдуже, що окупанти зайшли на нашу територію, щодня атакують нашу державу і вбивають мирне населення дітей, просто ганьба. До того ж зазначимо, що журналісти Бігус.Інфо знайшли три контракти на постачання пального для структур окупантів, опубліковані на порталі закупівель Р Ф. Так, четвертого травня компанія уклала угоду з так званим республіканським реабілітаційним центром Міністерства охорони здоров'я Д Н Р на майже сто тисяч рублів. За ці гроші вона має надати окупантам дві тисячі літрів пального. Наступна угода датована двадцять шостим травня. Фірма «Монблан» продала одинадцять з половиною тисяч літрів пального на майже шістсот шістдесят дев'ять тисяч рублів федеральному казенному учрежденню «Центр по обеспечению деятельности казначейства России». Останній контракт від тридцятого травня тисяча двісті літрів пального на шістдесят три тисячі рублів компанія «Бубок» продала так званому республіканському казначейству Д Р Н.
За угодами фірма «Монблан» продає не саме пальне, а талони на нього. Використати їх можна на заправках «Монблану». Наразі їх як мінімум шість, усі на тимчасово окупованих територіях України. Чотири в Донецьку, по одній у Макіївці та біля Волновахи. На усіх контрактах з окупантами стоїть підпис Василя Бубки як керівника компанії. Також у реєстраційних документах зазначено, що він є громадянином Р Ф, а Бубка у цих же документах значиться громадянином України. Просто не вкладається в голові. Підкреслимо й той факт, що цим розслідуванням зацікавився Жан Беленюк, народний депутат України, і отримав офіційну відповідь щодо цього розслідування від Бюро економічної безпеки. Там зазначили, що в ході відпрацювання відомостей, наведених у журналістському розслідуванні, установлено, що суб'єкти господарювання, які підконтрольні Бубці Сергію Назаровичу та Бубці Василю Назаровичу, можуть створювати загрози нацбезпеці. Також БЕБ зазначили, що розглядають можливість застосування санкцій проти Бубок та їх компанії. Якщо взяти до уваги ще й той факт, що у дві тисячі першому Сергій отримав звання Героя України, це має набрати ще більшого розголосу. Вийти з цієї ситуації безкарним йому точно не вдасться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Р, усі посилання в описі.